Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про звички. Як ви гадаєте, що таке звичка? Звичка – це така дія, що стає для нас тим, без чого ми не можемо жити. Корисні звички допомагають зберегти здоров'я, полегшити наше життя. Що ж це за звичка? Частіше мити руки з милом, чистити зуби, умиватись, дотримуватись режиму дня, робити зарядку, підтримувати порядок та чистоту в кімнаті, робити вологе прибирання, провітрювання кімнати. Діти, пропоную вам переглянути відеоролик.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай!
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти. Щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долю щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за усе, що є в житті.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровим, будь.
Корисна звичка – це дотримання правил особистої гігієни, завжди бути чистим і охайним. Але, на жаль, є і шкідливі звички. Вони погано впливають на організм людини. Шкідливі звички – це недотримання режиму дня, малорухливість тощо. У декого з нас є гарні та погані звички. Рідко зустрічається людина, яка має тільки добрі звички. Зі шкідливими звичками потрібно боротись. Сила волі допоможе їх перемогти. Отож, діти, ми сьогодні з вами спілкувались про корисні та шкідливі звички. Хай у вас будуть більше корисних звичок, а з шкідливими ви будете боротись.